Водій автомобіля «Лада» червоного кольору. Приймаємо вправо, зупиняємося.
Сила слова та аграрного знаряддя як аргумент у запеклій дискусії із копами. На Львівщині родичі горою стали на захист неповнолітнього водія-порушника. Патрульні ганяли його по селу, аж поки той ас-кермувальник не забарикадувався у власному будинку. Саме там і відбулася активна фаза дорожньо-громадянської комунікаційної спецоперації. Чим завершилася історія і чи вдалося у підсумку уникнути втрат, розповідь буде просто за мить. 26 жовтня нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Авдіївка здригається від обстрілів. У Попасній ворожі снаряди знову влучають у житлові будинки. Є поранені. 22 загиблих, семеро з них діти. Російська авіація не припиняє розстрілювати сирійські міста. Плюс 100% до мінімалки.
Жоден громадянин України не буде отримувати менше, ніж 3200 гривень.
Прем'єр Гройсман обіцяє подвійне збагачення для тих, хто має мізер від початку нового року. Один український військовий та двоє цивільних людей, серед яких і підліток, зазнали поранень на Донбасі упродовж доби. Вогонь по наших позиціях бойовики відкривали більше як три десятки разів. На Луганщині поблизу Богуславського українські передові опорники терористи обстріляли з артилерії. У Попасній від ворожих снарядів постраждало аж 8 житлових будівель. В обличчя осколком там поранило 15-річного хлопця. У секторі Донецьк під вогнем знову опинилася Авдіївка та її околиці. Бойовики там стріляли із 82-х та 120-міліметрових мінометів. Біля КПВВ «Майорськ» від розриву снаряда поранення дістав ще один цивільний чоловік, який ішов з окупованої Горлівки. Красногорівка, Мар'їнка, Тарамчук, Гнутове, Водяне, Широкине. Фактично уздовж усієї лінії фронту у секторі Маріуполь цієї доби не замовкали ворожі гранатомети, стрілецька зброя та міномети. Два паралельних світи, які співіснують просто поруч, у буквальному розумінні на межі, і розділяє їх іноді лише кілька сотень метрів. В одному людей лікують від жахів музикою, в іншому до старого підвалу і уламків понівеченого кулями та вибухами залізяччя пристосовуються як до нового дому. Мирна Авдіївка та її охоплені вогнем околиці. Іноді здається, каже Наталя Нагорна, що ці дві реальності насправді поєднує лише війна.
Місто Авдіївка аж здригається від обстрілів. Навіть удень лунають автоматні черги та артилерія.
Авдіївська школа. У актовій залі дітям грає на скрипці Марина. Скрипалька приїхала з Німеччини. Вона вірить, музика – найкращі ліки від війни. Навіть якщо здається, що втомлена свідомість пручається. Дівчина демонструє, грати музику можна на всьому. Вона виконує гімн на бляшанці з-під консервів, але мовою скрипки він зрозуміліший. Під державну пісню школярі підводяться і мовчать. Потім діти пояснюють, слова знають, просто співати їм незвично.
Вмерла України ні слави, ні волі, что там такое вот.
А це вже позиція на шахті Бутівка біля Авдіївки. Бійці 72-ї бригади тут ще новачки.
Зима нормально. Зима нормально буде.
З собою на пост беру. Добре чує просто. Це наш друг.
Гріють воду в ящику з-під набоїв.
Боєприпаси витягнули, тара осталась для води.
І вугілля немає.
Шахта то вугільна, але, на жаль, вона вся закинута, розбита, немає можливості топити вуглем, топимо дровами.
Це так дивно спостерігати за тим, як ця шахта змінилася за півтора року, що тут стоять українські військові. Ще минулого літа під цим стволом ми ночували у підвалі. Тепер тут суцільне залізяче. Єдине, що не змінюється на Бутівці, так це постійні обстріли та синьо-жовтий прапор, який якісь сміливці постійно вішають якнайвище. На вулиці Миру, 46 теж флагшток з синьо-жовтим прапором. Це авдіївський будинок по догляду за людьми поважного віку. Через вік вони погано чують, отже і вибухи їм не заважають. Роберта Івановича тут наче все влаштовує. Пенсію платять, годують, навіть миють.
Нормально. Россия, вот там какая не разберись, между Россией и Украиной. Ведь это часть Украины, это часть России.
Кто такой сказал?
Я говорю, и раньше по истории все было часть Украины.
Україна не Росія. Це підтверджує кожен обтріпаний синьо-жовтий прапорець на позиції «Зеніт». Тут уже музики не почути.
С миномета 120-го и со стрелкотни из посадок простреливают.
З Донеччини Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Микола Головко. Спецкор 2+2.
Трикольорову ганчірку донецьких терористів спалили, національний стяг України встановили. Обидва ритуали відзняли на відео. Чоловічий голос за кадром стверджує, що група перебуває на околиці окупованого Донецька. Як доказ геолокації партизани фільмують спочатку житлові будинки та дах тамтешньої Донбас-арени. Далі підпалюють, ймовірно, облиту бензином червоно-синю-чорну тканину. На другому відео четверо людей у балаклавах стоять на териконі вже з українським прапором. За тим самим сценарієм вони теж показують з верхівки терикону окупований Донецьк, заявляють, що їхня батьківщина – Україна, і вигукують патріотичні гасла. Автори відео кажуть, що живуть на окупованій території, себе називають учасниками підпільної організації «Донецький спротив» і, аби орки повищезли якомога швидше, роблять там усе можливе.
Это мы виноваты в войне. Это возмездие, это не народная республика, это бандитская республика.
Росія ініціювала масштабні навчання з протиповітряної оборони аж у 7 країнах СНД. Зокрема, спільну взаємодію відпрацьовують Росія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Вірменія, Таджикистан та Узбекистан. У навчаннях братимуть участь, окрім різноманітних систем ППО, близько сотні літаків та гелікоптерів. Керувати цими масштабними маневрами буде Центр військово-космічних сил Росії. Головна мета, кажуть у російському Міноборони, відпрацювати спільні дії у разі порушення іноземними літаками повітряного простору цих країн. Водночас очільник Королівського флоту Нідерландів заявив, що у морський простір його країни вдерлися два російські корвети «Серпухін» та «Зелений Діл». Обидва нібито рухаються до Калінінграда і мають на озброєнні крилаті ракети «Калібр», що здатні переносити ядерний заряд та вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Тобто вони теоретично легко дістануть до Польщі або, наприклад, Литви. І це ті самі кораблі, які брали активну участь у сирійській операції. Зустріч міністрів оборони країн-членів Північно-Атлантичного альянсу триває нині у Брюсселі. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заздалегідь анонсував, що саміт може стати доленосним. Олександр Загородний у штаб-квартирі Альянсу спостерігає за розмовою і розповість усі деталі.
Півдня за зачиненими дверима. Міністри оборони країн-учасниць НАТО, усе керівництво уже не першу годину розмірковують над тим, як зупинити агресивну Росію, як припинити війну у Сирії і як допомогти країнам-союзницям, зокрема й Україні. Тут уже відкрито говорять про війну, яку веде Росія проти України. Тут ніхто не вірить у різні там слова «їх там нет». Тут реально оцінюють ситуацію.
And Russia continues to destabilize eastern Ukraine with military and financial support for the separatists.
Росія продовжує дестабілізувати ситуацію на сході України за допомогою своїх військових та фінансування сепаратистів. Ці кроки не знижують напруженість у наших відносинах і не вносять у них прогнозованості.
These moves do not lower tensions.
Ну і що ж готове зробити НАТО? Ну, насамперед воно укріплює свої східні кордони. У Литві, Латвії, Естонії та Польщі створять 4 елітних підрозділи із танками, бойовими машинами піхоти, із бойовими дронами. Також НАТО посилить свою присутність у Чорному морі. Ну а щодо України, поки що військової допомоги тут не буде, але буде допомога фінансова та організаційна.
Свої послуги як більш надійний партнер на ті, що реформування системи логістики, про посилення системи кіберзахисту в Україні. Ми говоримо про реформування оборонно-промислового комплексу України відповідно до стандартів НАТО, про позбавлення залежності від російської промисловості. До речі, це не тільки український інтерес, це також інтереси НАТО.
Тут у НАТО вже відкрито говорять про те, що Україна не воює з якимись сепаратистами, Україна стримує агресію Росії. І тут відверто кажуть, Україні потрібно допомогти. З Брюсселя Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2.
Російські військові літаки в Сирії бомбардують міста в провінції Хомс. Кількасоткілограмові авіабомби падали і вибухали на територіях, що їх контролюють повстанці, у містах Тель-Бісао та Ер-Растан. Відео цих атак з'явилось нині у мережі. Не припиняються авіаудари і в провінції Ідліб. У селі Хаас бомби влучили в будівлю школи. За даними правозахисників, там загинуло щонайменше семеро дітей. Загалом жертвами останніх російських авіаударів у Сирії стали понад два десятки цивільних. Ідліб розташована поряд із найгарячішою нині точкою Сирії містом Алеппо. Запеклі бої там знову поновилися. Урядові війська разом із російською авіацією цілять без розбору і по повстанцях, і у цивільних. Втім, Кремль від останніх атак відхрестився. Представник російського Міноборони заявив, що Москва нібито вже тиждень як не піднімала у небо над Алеппо власні бомбардувальники. Російський Верховний суд залишив у силі вирок українським заручникам Станіславу Клиху та Миколі Карпюку. Рішення на апеляцію оголосили кілька годин тому. Українців засудили до 20 та 22,5 років ув'язнення у колонії суворого режиму за нібито участь у чеченській війні. Адвокати українців наполягають, що справа суто політична. Клиха та Карпюка вони називають не інакше, як заручниками Кремля. Кажуть, що покази їх підзахисних вибивали тортурами і вже готові до подальшої юридичної битви.
Выбиты, фактически вымучены показания, которые они дали на себя. То есть это пытки электрическим током, причем пытают ровно до тех пор, пока показания нужные не появятся.
Но приговор считается вступившим в силу в своем нынешнем виде. Это выводит нас на возможность прямых переговоров о конкретных вариантах и даты обмена. По примеру Надежды Савченко, которая находится здесь сегодня, которая приехала, чтобы лишний раз показать Николаю Стасу, что приговор это не смертельно, что можно получить приговор 22 года и спустя 2 месяца быть дома.
Відбиваючи піхотний штурм бойовиків на Авдіївську промзону, він дістав важке поранення. Через кисневе голодування сталося ускладнення. Нині воїн-десантник 90-го окремого аеромобільного батальйону Вадим Ушаков заново вчиться ходити та говорити. Спробувати підняти його на ноги безоплатно погодилися лікарі однієї з приватних клінік, яка розташована у Броварах. А от на необхідні медикаменти потрібні гроші, яких у родини воїна просто не вистачає. Лише на перший курс лікування, що триватиме півроку, треба щонайменше 30 тисяч гривень.
Від вибуху мін Авдіївську промзону затягнуло густим димом. Того дня десантників 90-го бату кілька годин поспіль накривала ворожа артилерія. А після зав'язався стрілецький бій, в якому боєць із позивним «Йожик», 25-річний Вадим Ушаков, дістав чисельне поранення усього тіла. Але хлопець зміг підвестися на ноги та навіть повернутися до своїх.
Того поста, де він стояв, сам дійшов до місця евакуації, а вже звідти ще метрів 900 він пройшов до КСП Звідки ж евакуювали?
Сьогодні хлопець пересувається на візку і вчиться знову ходити та говорити. Поруч із ним увесь час його дружина Олена.
Давай, Вадимка, улыбочка, як вчили. Вдихнув через ніс, видихаєш і. Молодець.
Між боями тоді ще здоровий Вадим з позивним «Йожик» шукав вільну хвилину, щоб бути у формі. Він тягав штангу та боксував грушу. Сьогодні саме це загартування йому дає сили триматися, а ще підтримка побратимів-десантників, які просто з дембеля поїхали не додому, а до нього у госпіталь. Жартують, є за ним невеликий борг. Вони не гуляли на його весіллі.
На 3 дня ми заїжджаємо тебе на свадьбу. У тебе є часу рівно 2 місяці. Ставимо здорову палатку, це там, де гуляємо. Нам не треба ні жити, ти ж знаєш, нам карематик, палаточка, буржуєчка.
Днями Вадима погодилася взяти на реабілітацію приватна клініка у Броварах. Це буде перший етап, який розпочнеться завтра і триватиме щонайменше півроку.
Реабилитация будет проводиться бесплатно за деньги клиники. Это касается то, что будут с ним работать доктора. То, что касается медикаментов, будут нужны средства и деньги не маленькие.
На початковому етапі на необхідні медикаменти Вадимові потрібно щонайменше 30 тисяч гривень. Таких грошей у родини десантника немає.
Ну ти такий чувак силовольний, що я думаю, що в тебе все вийде однозначно. А з такою дружиною на руках носиш її, потім нас по очереді. <laughs> Що? Не о, Йош, не о. Ти 100 кілограмову штангу тягав <laughs> елементарно.
Віталій Афанасієнко, Іван Головач, Спецкор, 2+2.
30 тисяч гривень не надто великі гроші, як для всієї країни, щоб бодай трохи віддячити людині, що не пошкодувала власного здоров'я заради спокою нас усіх. На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» є сторінка, присвячена воїну-десантнику Вадиму Ушакову. Там ви знайдете усю необхідну інформацію. З оркестром і не приховуючи емоцій на головній площі Сум сьогодні зустріли бійців 15-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї бригади. 11 місяців воїни тримали оборону на ділянці передової в районі Ясинуватої та Авдіївки. В боях із кремлівськими окупантами батальйон втратив 9 побратимів. Уже третій день поспіль бійці разом із технікою ешелонами повертаються на Сумщину на перепочинок та доукомплектацію, адже у березні 2017-го підрозділ знову має вирушити на фронт.
Під бойовими знаменами по Сумській площі Незалежності крокують бійці 15-го мотопіхотного. Рідні вибігають з натовпу, аби обійняти своїх героїв ще до шикування.
Головне, щоб були живі всі наші діти, і наші сини, і наші всі, всі діти України. Я вже одного дождалась. 1,5 року ждала, тепер другого півроку.
Бійці намагаються триматися, але емоції беруть своє.
Бомба, розумієте, бомба, ми вдома. Оце все саме головне. Оце це Не знаю, відчуття.
Словами не передати.
Нині батальйон змінює місце дислокації для відновлення боєздатності та доукомплектування особового складу. Нудьгувати, переконують, не доведеться.
Плануємо трошки відпочити, привести в порядок свій, можна сказати, зовнішній вигляд. Це приміщення привести деякий порядок, техніку, саме головне відремонтувати зброю.
За час бойових дій на Сході батальйон втратив 9 бійців. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. На урочисту зустріч бійці прибули разом із чотирилапими бойовими побратимами. Арчі не раз попереджав бійців про початок обстрілів. Вівчарку Євген врятував на Донеччині. Колишні господарі поїхали, його залишили на прив'язі. Тепер Арчі разом із батальйоном приймає вітання.
Сегодня мы его не брали с собой. Он просто сделал так, что бежал за автобусом несколько километров для того, чтобы быть здесь рядом. И мы уже ж не стерпели, взяли его сюда с собой. Просто что он сегодня очень хотел здесь попасть сюда, на этот парад.
Планується, що до березня бійці стоятимуть тут, на мирній території, а потім знову повернуться на передову. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.
З нового року мінімальна зарплата в Україні може зрости удвічі. Про це сьогодні на засіданні уряду повідомив прем'єр Володимир Гройсман. Зараз мінімальна заробітна плата становить 1600 гривень. Відповідно, якщо слова прем'єра стануть реальністю, з 1 січня це буде вже 3200. Підвищити від початку нового 2017-го мають і пенсії, щоправда, лише на 10%.
Звичне засідання Кабміну починається із неочікуваної заяви прем'єра.
З 1 січня 2016 року, 2017 року жоден громадянин України не буде отримувати менше, ніж 3200 гривень.
Новину зі столичної вулиці Грушевського вже за кілька хвилин активно обговорюють в усіх куточках України.
Гройсман анонсував заробітну плату мінімальну 3200 гривень, бо в поміч.
Із нинішніх 1378 гривень зарплата у грудні виросте на 200, а з нового року у два рази. Праця українців, певні чиновники, недооцінена.
Ми говоримо про тих, хто отримує найменше. Ми внесемо законопроект, який дозволить нам реалізувати це рішення.
Люди збільшенню радіють, бо зізнаються, давно не вистачало ні на що.
Не хватает заплатить за коммунальные послуги и на питание, все.
За інформацією Держстату, майже 40% працюючих українців на мінімалці. Менша частина, порахували чиновники, і справді живуть на 1500. Але чимала частина зарплату отримує в конвертах. Тому, кажуть, якщо мінімалку підняти, держава отримуватиме більше. А от експерти не такі категоричні.
Навіть з поточним рівнем мінімальної зарплати, закладений в бюджет, є проблема.
Мовляв, підвищення має чимало підводних каменів. Припускають, що проти ініціативи уряду може виступити МВФ, бо зарплати доведеться підвищувати ледь не половині зайнятих українців, і грошей на це може не вистачити. Окрім того, певен, ріст зарплат призведе до збільшення податкового навантаження, бо нині з кожної зарплати необхідно заплатити 41,5% податків, 22% йде у пенсійний фонд, 18% у державний бюджет, 1,5% – військовий збір. Збільшені витрати підприємства зможуть закрити скороченням працівників або ж повністю підуть у тінь. Є інший варіант, каже експерт, коли витрати закладуть у вартість товару чи послуг, і українцям доведеться за все платити більше.
У 2006-2007 роках ріст мінімальних зарплат складав приблизно 40%. Приблизно в такі ж темпи йшла інфляція.
У Кабміні ж твердять, інфляції не буде.
Ніколи би ми не прийняли рішення про видатки, якщо би не було реальних доходів.
Мільярди необхідних грошей зекономлені лише під час боротьби з корупцією, каже міністр економіки. Більше того, підвищена мінімалка не позбавить українців субсидій на цю зиму, адже вони видавалися по минулорічним доходам.
Але в наступному році, в опалювальному сезоні 17-18 року, безумовно, для цих людей вже буде корекція.
Для одних розмір субсидії зменшиться, а інші її взагалі позбудуться. Не всіх імовірних власників нової зарплати така новина потішила. Мовляв, двократного збільшення на життя тоді не вистачить.
Це не є та от мінімальна ланка, на яку ти собі дозволиш одягнутись нормально, поїсти нормально. Депутатську зарплату дати людям, вони будуть жити.
Та разом із тим, остаточне слово, чи бути новій мінімалці, має сказати Верховна Рада і президент. Адже нині у парламенті лежить проект бюджету із набагато скромнішим зростанням зарплати. Олександр Романюк, Олександр Шилко, Спецкор, 2+2.
Пенсіонери МВС вимагають теж перерахувати їм пенсії у відповідності до теперішніх зарплат поліцейських. У Рівному 200 колишніх міліціонерів з усієї області пікетували управління Нацполіції. Кажуть, більшість відставників мають мізерну пенсію від 1300 до 2,5 тисяч гривень на місяць. Зі своїми вимогами екс-силовики ходили і до пенсійного фонду. Там їм пояснили, перерахунок не в компетенції місцевих структур. Нині міліціонери-пенсіонери готують звернення до Кабміну, Верховної Ради та Міністерства внутрішніх справ. Кажуть, якщо їх не почують, підуть на столицю пікетувати.
Чому в нас пенсіонери мають по 1500 гривень пенсії? Да, ми багато років пропрацювали в органах внутрішніх справ. Ми добиваємося свого, тому що нам держава зобов'язана.
Любий перерахунок, любе підвищення робиться тільки коли є відповідний нормативний акт, який приймається Кабінетом Міністрів.
У Києві затримали Геннадія Хамраєва, третього втікача із Самбірського СІЗО. Громадянина Росії, який раніше був бійцем правого сектору, підозрюють у розбої. Після втечі з ізолятора він переховувався 10 днів. Сьогодні вночі силовики затримали його в одному із магазинів Києва. Нагадаю, 16 жовтня троє затриманих розібрали стіну ізолятора у Самборі і втекли. Двох упіймали майже одразу. За фактом втечі затриманих із СІЗО львівська поліція призначила службове розслідування. Проти копів з лопатами та сапками. Саме так на Львівщині родичі захищали неповнолітнього водія-порушника. Патрульні гнались за хлопцем аж до його будинку. Там, розповідають, на них і накинулася розлючена рідня порушника. Натомість селяни запевняють, що змушені були самі боронитися від поліції на власному обійсті. Чим завершилася бійка, розповість Наталка Волосацька.
Це запис з нагрудних камер патрульних на дорозі Жовква-Червоноград. Водій не зупинився. За словами патрульних, в його автомобілі не горіли габарити, не було підсвітки номерного знаку і не працювали стопи. Наздогнали порушника аж на його власному подвір'ї. Сам водій сховався у хаті, а на його захист вийшли розлючені родичі із сапами та лопатами. Проти двох копів двоє жінок і двоє чоловіків із сільгоспреманентом. Щоб втихомирити селян, патрульний вистрелив у повітря. Викликав на підмогу ще один екіпаж і слідчо-оперативну групу.
Члени його сім'ї вчинили їм опір, пошкодили транспортний засіб службових працівників поліції, нанесли їм тілесні ушкодження.
У патрульного Романа травмована шия. Розповідає, хтось з родичів схопив його ззаду і повалив на землю.
Були в лікарні, що розтягнення шиї, в мене не можу повернути шию. Напарник одну руку йому вдарили сапкою по руці, на одній був забій, мене душили по шиї, а його цією сапкою по руках.
Спільними зусиллями правоохоронцям вдалося заспокоїти родину та знайти водія-втікача. З'ясували, що хлопцеві 17 років, водійських прав у нього немає, до того ж сів за кермо на підпитку. Принаймні так стверджують у поліції. Рідні хлопця переконують, все було не так. Водій був тверезим і їхав сільською дорогою. Копи вдерлись до хати і погрожували, а вони, мовляв, захищались як могли.
Я стояла, він мене отако припер. О, отако він мене припер і тиснув. Отако. Я ще була, казав, заб'ю. І він ступив, що втікли в поле. Я не била, я казала, що вдарю, казала, що зарубаю, плечі проколю.
Більше того, родина звинувачує патрульних у побитті їхнього молодшого 15-річного сина.
І того він мене бере дубінкою раз б'є. Я його хапаю за шию, бороню ще сам. Душу, він хропить, а мене відбирають. Там він стріляє один. Мене відбирають, я його душу, а він ще раз мені по хребті, і я впав зразу.
Сусіди дружньої сім'ї, яка сапами захищала водія, кажуть, хлопець працює на автосервісі, щоб він пив, не помічали. Натомість правоохоронцям про родину було відомо і раніше.
Ця сім'я є багатодітна, вони були в полі зору правоохоронних органів, притягалися до адміністративної відповідальності раніше за неналежне виховання дітей.
За напад на поліцейських рідним неповнолітнього водія-втікача загрожує до 5 років позбавлення волі. Щоправда, суворо селян найпевніше не покарають, бо вони виховують аж 12 дітей. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, спецкор 2+2.
На тім, дякую, що довіряєте. О 18:30 цього разу у четвер, 27-го, спецкор знову буде в ефірі. Не пропустіть. Мирного всім завершення доби. Бережіть себе і до зустрічі.